Розвиток художніх стилів в Європі не був послідовним. У різних країнах в один і той самий час художники створювали свої шедеври, не прагнучи дотримуватись якогось одного стильового рішення. Тому вже в XVI столітті поруч із класицизмом почав з'являтись ще один художній стиль – бароко. Це слово в перекладі з італійської означає «чудернацький». Дійсно, головними рисами нового стилю були велич, урочистість, пишність і життєстверджуючий характер. Неважко помітити, що багато з цих рис з'явилися ще в епоху Відродження, але саме XVI століття переосмислило їх та перетворило на власну незрівнянну пишність. Своїм народженням бароко зобов'язане контрреформації. Новий стиль призначався для прославлення могутності влади, знаті та церкви. Чим же бароко могло привабити віруючих? Звичайно, красою та незвичною розкішшю, які відрізняли нове мистецтво, випестоване католицтвом від нудних та повчальних творів протестантського мистецтва. Художники та скульптори, які працювали в цьому стилі, прагнули поєднати реальність і фантазію, сміливі контрасти масштабу, гру світла, кольору й тіні. В їхніх творах відбувався синтез архітектури, скульптури, живопису та декоративно-прикладного мистецтва. Саме в цьому стилі вперше з'явилися й набули особливого поширення химерні криволінійні форми, багатий скульптурний декор, зв'язок художнього твору з навколишнім простором. Здавалося, що всі ці вишукані оформлені художні творіння занадто гарні, щоб бути справжніми. Однак навіть в цій надмірній пишноті й величі художники змогли висловити глибоке уявлення про складність світобудови, нескінченність та розмаїття світу, його мінливість. Людину в мистецтві бароко сприймали як частину цього величезного та прекрасного світу, як складну та неоднозначну особистість, що переживає драматичні конфлікти. Найяскравішим архітектурним творінням епохи бароко безсумнівно є собор Святого Петра в Римі. Його будівництво почалося в кінці XVI століття, проте повністю собор був завершений лише в середині XVII-го видатним архітектором Лоренцо Берніні. Цей видатний художник, який походив з родини відомого скульптора, працюючого в Неаполі, все життя провів в Римі, перебудовуючи та прикрашаючи вічне місто. Саме Берніні винайшов і втілив в життя величезний комплекс собору з прилеглою площею, прикрасив їх безліччю скульптур, фонтанів, рельєфів.
Про себе художник говорив: «Я переміг мармур і зробив його м'яким, як віск, і таким чином зміг певною мірою поєднати скульптуру з живописом». Протягом 17-18 століть стиль бароко поширився по всій Європі. Архітектурні ансамблі, побудовані в традиціях бароко, стали справжньою окрасою багатьох країн. Такими є Петергоф під Санкт-Петербургом, палаци Цвінгер в Дрездені і Сан-Сусі в Потсдамі. А в Україні наприкінці 17 століття поширилось так зване козацьке бароко. Серед його зразків, наприклад, є церква в селі Суботові, збудована родиною Хмельницьких, та Андріївська церква в Києві. Але бароко наклало свій відбиток не тільки на архітектуру, але й на живопис. Найбільшим представником цього художнього напрямку був великий фламандський художник Пітер Пауль Рубенс. Протягом багатьох років він був придворним живописцем правительки Фландрії Ізабели Австрійської. Основним змістом його творчості було прославлення життя у всіх його формах. Картини Рубенса сповнені декоративного розмаху. Його героями були герої міфу і святого письма, правителі і вельможі. Як правило, Рубенс зображував своїх персонажів в швидкому й стрімкому русі, широко використовував контрасти світлотіні. У художника не було одного улюбленого жанру, і він писав і парадні пишні портрети, і монументальні релігійні композиції, і міфологічні сцени, і навіть побутові, такі як полювання і пейзажі. Але особливу популярність художнику принесли портрети. Вони примітні не стільки глибиною психологічних характеристик, скільки особливою майстерністю в передачі життєвої енергії портретованого. Рубенс зміг відтворити в них найтонші кольорові та фактурні риси людської шкіри, дозволяючи відчути в її прозорості й теплі ритм життя. До 1615-20 років Рубенс здобув широку популярність і визнання. Його завалювали замовленнями. В його майстерні в Антверпені постійно працювали учні, багато з яких самі з часом стали видатними художниками – Ван Дейк, Йорданс, Снейдерс та інші. Однак таланти Рубенса не обмежувались живописом. Він був також прекрасним архітектором і сам створив проєкт власного будинку в Антверпені, де була розташована його студія і колекція творів. Більш того, Рубенс був чудовим дипломатом. Знаючи це, правителька Фландрії довіряла йому складні дипломатичні місії. Він їздив до Голландії, Іспанії та Англії.
Сучасником і навіть частково суперником Рубенса був ще один видатний живописець – іспанець Дієго Веласкес. Ставши придворним художником іспанського короля Філіпа IV у віці 24 років, він обіймав цю посаду більше 35. Придворне життя навчило Веласкеса проникати в глибини людського характеру, прихованого від маскою зарозумілості та холодної ввічливості, вловлювати приховані рухи душі. Ось чому його картини настільки правдиві, незалежно від того, чи зображені на них реальні сцени, чи міфологічний сюжет. Популярність Веласкесу принесли численні портрети короля, його найближчого оточення, спадкоємців престолу, інфант і численних придворних. Художнику належить честь створення двох нових жанрів – побутового портрета та історичного живопису. Можливо, він навіть не замислювався, що його творчість приведе до такого результату. Він просто не просив своїх персонажів спеціально позувати йому, а втілював їх на полотні у звичайних повсякденних клопотах, зайнятими підготовкою до свят, як на картині Меніни, або участю у військових переговорах, як на картині «Капітуляція Бреди». Але в той же час реальний епізод придворного життя дає Веласкесу привід показати почуття й думки правителів, а закінчення іспано-нідерландської війни проникнути в усі складності взаємовідносин воюючих сторін. На початку XVIII століття на зміну стилю бароко прийшов новий стиль мистецтва – рококо. Не випадково його називають придворним стилем. Справа в тому, що, продовжуючи традиції мистецтва бароко, художники, які працювали в стилі рококо, довели ці ідеї до остаточного завершення. Рококо відрізнявся ще більшою витонченістю і вигадливістю. Деякі деталі архітектурного та скульптурного оздоблення, введеного в моду цим стилем, стали його візитною карткою. Наприклад, такою деталлю є стилізована мушля з численними завитками по краях. Її називали рокайль. Власне, це слово і дало назву всьому стилю, в якому особливу увагу приділяли найскладнішим різьбленим та ліпним візерункам, завиткам, маскам-головкам амурів, сценам з пастушками й пастушками та іншим оздобам. В інтер'єрі приміщень важливу роль відігравали рельєфи та живописні панно у вишуканих рамах, а також численні дзеркала, що підсилювали ефект нескінченного легкого руху, що якби пронизує поверхню стін. Найбільш популярним і поширеним цей стиль був при дворі французьких королів. Правління Людовика XV стало вершиною в розвитку стилю рококо. А підготував цей час своєю творчістю великий французький художник Жан-Антуан Ватто.
Він народився в сім'ї покрівельника і жодного разу за все своє коротке життя, 37 років, не був прийнятий при дворі. З юних років Ватто звернувся до зображення тогочасного життя. Він створював видатні полотна, на яких зображував простих людей та звичайні життєві ситуації. Однак не це принесло йому визнання. В молоді роки Ватто захопився театральним живописом і незабаром серед його сюжетів стали переважати театральні сцени та так звані галантні торжества, світське життя, яке теж дуже нагадувало театральну виставу. Персонажі картин Ватто були постійно повторювальними типажами, в основному комічними. За їх галантною грою акторська маска приховувала безкінечне розмаїття відтінків поетичного почуття. Образ самотнього мрійника, зануреного в роздуми та відстороненого від галасливих веселощів меланхоліка – ось справжній характер Ватто. В своїх картинах Ватто зміг передати найтонші відтінки емоцій та почуттів. Однак життя самого художника було далеким від мрій. В 1709 році Ватто намагався завоювати гран-прі Академії мистецтв, але його роботи були відхилені. Однак доля змилосердилася над ним, і картини Ватто все ж привернули увагу кількох впливових людей. Банкіри та меценати почали із задоволенням купувати його твори і навіть надали йому притулок. Завдяки їх підтримці в 1712 році Ватто все ж був удостоєний звання академіка, а через 5 років став членом Королівської академії живопису і скульптури. Але світла смуга тривала всього 4 роки. В 1721 році Ватто помер. Мрійлива краса та ліризм його творів залишаються унікальними в історії європейського мистецтва. Учні та послідовники Ватто, Ніколя Ланкре та Франсуа Буше зображували світ театру та сцени галантних гулянь набагато прозаїчніше, ніж їх попередник і вчитель. Але Буше все ж перевершив Ватто за популярністю серед аристократів та багатіїв. Напевно тому, що головною темою його полотен було невгамовне прагнення до насолоди і розваг. Величезна кількість картин була створена ним для двору і знаті. Він працював для театрів, ілюстрував книги, створював ескізи для мануфактури гобеленів в Парижі та Бове. Буше був визнаний при дворі, мав титул першого живописця короля і навіть був директором академії. Буше був визнаним майстром в жанрі так званих пасторалів.
Захоплення пасторальними темами, характерними для стилю рококо, було відображенням модних тоді серед аристократів теорій, згідно з якими щасливі тільки наївні люди, що живуть далеко від цивілізації, в лоні природи. У творчості Буше ці теми знайшли відображення в дусі оперних постановок. Його пастухи й пастушки, елегантні та симпатичні юнаки й жінки, одягнені в театральні костюми, оточені білими чистими вівцями на тлі пейзажів, не мають нічого спільного з реальним життям.